Враховуючи те, що виробничий корпус швейної фабрики не використовується за цільовим призначенням, наразі його перший поверх переобладнують на продуктовий ринок від виробників.
Ми вирішили зробити це для того, щоб не стояло, не пустувало дурно приміщення велике. І для жителів міста зробити, ну, я вважаю, що це добре, добра справа, коли даже, хай навіть на гривню, на дві гривні буде дешевша продукція, і вона йде тільки від виробника, вона свіжа, і вона доступними цінами будуть люди, мож, зможуть люди купити. Я надіюся, що жителі міста нас підтримають, узнають, що в нас це є. Спочатку будуть ходити дивитися, а потім, як завжди, хочемо, звичайно, хочемо, щоб було багато людей, щоб люди приходили і одержували задоволення.
На новому ринку будуть представлені прилавки м'ясного, молочного і овочевих павільйонів. Бажаючі продавати свої товари можуть звертатися до адміністрації швейної фабрики. Також проходить набір продавців і технічних працівників для обслуговування приміщення. Відрадно, що вже чимало виробників подали заявки на розташування своїх магазинів.
Виробники, які виявили бажання працювати на жителів міста, беруть певну кількість метрів квадратних в оренду і будуть торгувати своєю продукцією без накруток, без перекупок, особисто від виробника. Ось ми стоїмо зараз біля Літинський м'ясокомбінат, павільйон Літинського м'ясокомбінату. Вони зробили морозильну камеру, майже готовий вже їхній павільйон, майже готовий. Далі слідуючий Вінниця, ринок «Урожай», у них бакалія, кури, далі кури, м'ясо. Напроти молочна мрія, далі Тульчинка. Отам ми бачимо м'ясний павільйон, де люди можуть брати собі або постійно місця в оренду, або кожен день, коли вони приходять торгувати, виробники. Далі за стінкою у нас іде наша ряба і підприємець з Чернівецького району, у нього своє поле, сад, яблука, своя продукція далі.
Наразі проводиться завершальний етап ремонтних робіт. Вже зроблено світло, воду, каналізацію, пошпатльовано стіни, встановлено плитку, обладнано санвузли. Ще потрібно облаштувати центральний вхід і розмістити прилавки. Виробники, що виявили бажання постачати продукцію могилівчанам без посередників, займаються встановленням холодильних камер. Найближчим часом будуть облаштовані вітрини. Також передбачено благоустрій стоянки поряд із ринком.
За поради і за підтримки міського голови Петра Петровича він дуже багато нам консультує, дуже багато підказує, що правильно нам зробити. І от сьогодні ми з ним консультувалися. Стоянка у нас буде карманами з цієї сторони по вулиці Гоголя, де односторонній рух, і на території підприємства. Стараємось зробити всі умови для людей, які будуть продавати свою продукцію і для тих, хто буде купляти. У нас відкритий вже один вхід з тротуара готовий, і другий ми закінчуємо зі сторони клумби, яка буде також зроблена, приведена в порядок. Люди можуть приходити, є місце свободні, де буде одна частина буде зроблений молочний павільйон і овочі, фрукти посередині. Ці всі остальні вже у нас взяті в оренду, і люди вже доводять їх до такого стану, до який можна було б відкриватися.
Загалом близько дев'яносто відсотків робіт по організації нового продовольчого ринку вже зроблено. Об'єкт планується здати в експлуатацію до кінця червня. Валентина Рудик висловлює вдячність за підтримку в організації продовольчого ринку міському голові Петру Бровку і голові райдержадміністрації Олегу Ктесюку.